Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. До Дня науки привітати всіх причетних. В З Н У відзначили вчених. Більше про захід розкажемо за мить. У Запоріжжі тривають рейди укриттям. Де перевірка відбулася цього разу, дивіться у випуску. Музика та сімейні цінності. У Запорізькій музичній школі відбувся концерт під назвою «Музична родина. Культурна країна». Про особливість заходу за мить.
Мати у нас єдина, рідна наша Україна, стане, браття, всі за нею, всі на
Починаємо оперативну інформацію по Україні. В ніч на дев'ятнадцяте травня війська Р Ф чергове завдали масованого удару. У Кривому Розі росіяни вдарили по приватному промисловому підприємству. Постраждала жінка, її госпіталізували у важкому стані. У цехах знищено обладнання. У Львові було чутно вибух. Ворог шахедами атакував об'єкт критичної інфраструктури міста. Сили протиповітряної оборони знищили шістнадцять з двадцяти двох Б П Л А та три з шести крилатих ракет «Калібр». Загалом же ворог здійснив понад сто двадцять ударів з різних видів озброєння. На Донеччині ворог вдарив по сімнадцяти населених пунктах, знищено та пошкоджено сорок шість житлових будинків, з них сімнадцять багатоквартирних, магазин, спортклуб, ринок, санаторій, депо та залізничне полотно, електропідстанцію та ЛЕП, а також будівлю поліції. У Костянтинівці внаслідок ворожого удару загинула людина, є й поранені.
Зі смерчів росіяни вгатили по Українську, поранили двох людей, пошкодили чотирнадцять приватних будинків і тринадцять двоповерхівок. На Горлівському напрямку у Торецьку поранено дві людини, пошкоджено п'ять корпусів лікарні, багатоповерхівку та вісім торгових точок.
Неспокійно було і на Харківщині. Внаслідок ракетного удару по селу Царкуни один чоловік загинув, ще двоє отримали поранення, їх госпіталізували. У селі зруйновано дві приватні житлові будинки, ще тринадцять пошкоджено. Разом з тим окупанти продовжують зазнавати великих втрат на фронті. У зв'язку з цим рашисти облаштували у залізничній лікарні Луганська шпиталь, де лікують військовослужбовців Російської Федерації та найманців з П В К «Вагнер».
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, три артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, зенітно-ракетний комплекс противника, сім станцій радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували шістсот шістдесят російських окупантів, знищили чотири танки, чотири бойових броньованих машини, дванадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, десять Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, двадцять одну крилату ракету, десять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Переходимо до інформації по запорізькому напрямку. Рашисти продовжують обстрілювати прифронтові міста та села нашої області. Протягом минулої доби здійснили понад вісімдесят атак, сімдесят ударів з артилерії завдали по Гуляйполю, Залізничному, Степовому. Чотири рази з ер ес зе ве вгатили по Оріхову, Кам'янському та Малим Щербакам. Авіаудар спричинив руйнування в Новоданилівці. Внаслідок ворожої атаки у Гуляйполі у власному будинку отримав поранення чоловік. На щастя, після надання першої допомоги госпіталізація не знадобилася. У Пологівському та Василівському районах рятувальники ліквідували чотири пожежі, які виникли через ворожі обстріли. У Степногірську горів балкон, а в Оріхові гасили вогонь у двох господарчих спорудах та на даху житлового будинку. Ворог цинічно трощить житлові квартали. За добу пошкоджено ще двадцять п'ять цивільних об'єктів, зазначають у Запорізькій ОВА.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційного удару по населеному пункту Новопіль Донецької області. Обстріляв населені пункти, серед них Бурлацьке Донецької області, Ольгівське, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське та Плавні Запорізької області.
Запорізька міська рада оголосила про початок відбудови житлових будинків, зруйнованих чи пошкоджених внаслідок ворожих ракетних атак. Відновлюють за ініціативи президента України, за сприяння органів місцевого самоврядування і обласної військової адміністрації та у партнерстві з бізнесом. Вже наприкінці травня роботи мають розпочати у багатоповерхівці на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один. Продовжать наші журналісти.
Зранку біля зруйнованого будинку по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один зібрались містяни. Вшанували хвилиною мовчання пам'ять мешканців, які загинули внаслідок російських ракетних ударів.
Сьогодні всі об'єдналися, всі, бізнес, всі містяни, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Але після того, як приїжджав до нас наш президент і сказав, що ми будемо, не будемо чекати, коли закінчиться війна. Нам потрібно відновлювати те, що зруйнували ці тварюки, і щоб мешканці були вже в оновлених будинках, і щоб місто Запоріжжя стало надійним тилом для наших військових.
Ми розпочинаємо відновлення наших зруйнованих домівок. Це не тільки перша будівля, їх у нас достатньо, але це ми зробимо.
Будинок по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один зведений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Є однією з важливих частин архітектурного ансамблю головного проспекту міста. Торік, шостого жовтня, в дім влучила ворожа ракета. Був вщент зруйнований один із його під'їздів. Загинуло тринадцять людей.
Ранок шостого жовтня пам'ятає кожен мешканець Запоріжжя. Кожен з нас відчуває біль, проходячи повз Зруйнований внаслідок ворожого обстрілу будинок – саме така вирва в серці кожного запоріжця навічно.
Попередня сума, необхідна для повного відновлення будинку – сто сорок один мільйон гривень. Вона передбачена проєктно-кошторисною документацією, яка зараз розробляється. На здійснення першого етапу відновлювальних робіт п'ятдесят мільйонів скерують група компанії «Метінвест» та комбінат «Запоріжсталь». Зі свого боку, місто затвердило програму відбудови житлового фонду, в рамках якої виділено кошти на створення проєктно-кошторисної документації та спрямовано понад дев'яносто вісім мільйонів на перший етап робіт по відновленню чотирьох зруйнованих будинків. З них двадцять п'ять мільйонів закладено на відбудову саме багатоповерхівки по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один. Ремонтні роботи у цьому будинку орієнтовно триватимуть протягом двох років.
Це поетапна робота. Перший етап – це конструкція відновлення, потім облаштування внутрішнього осередку, потім обліцовка наружних стін, дах і облаштування навколо прибудинкової території. Це все поетапно робиться. Я хочу сказати, що це самий складний об'єкт із всіх зруйнованих будинків.
У нас є дуже великий досвід в будівництві і технічних споруд на підприємствах. Ну, будинки ми ще не будували, але все колись треба починати. І тому, якщо потрібна буде допомога і в плані будівництва, вона теж буде залучатися від комбінату «Запоріжсталь», від інших підприємств Метінвесту, які знаходяться в місті Запоріжжя.
Розпочати роботи на об'єкті планують двадцять дев'ятого травня. При цьому зберігатимуть архітектурні особливості міської пам'ятки, зауважив Анатолій Куртєв. Ремонтуватимуть і інші пошкоджені країною-агресором багатоповерхівки. Їх у Запоріжжі одинадцять. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Щороку третьої неділі травня в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Це мільйони загублених життів, знищених радянським тоталітарним режимом. Пам'ятна дата встановлена указом президента від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року. Напередодні у Запоріжжі біля пам'ятника жертвам політичних репресій зібрались представники влади, військові та небайдужі містяни. Загиблих вшанували хвилиною мовчання, до пам'ятного знака поклали квіти. Присутні зазначають, на жаль, репресивні методи не залишилися лише спогадами. Нині під час повномасштабного вторгнення росіяни знову застосовують до українців терор. Розстрілюють невинних, насильно депортують та створюють фільтраційні табори, переслідують людей за проукраїнські погляди.
Ми маємо вшанувати всіх тих людей, які все ж таки віддали своє життя, в тому числі і на гулагах, і Казематах, і в інших містах, де вони просто за свій політичний погляд, за Україну, за Україну і за те, що все ж таки ми є незалежні. Ми бачимо і бачили, як все відбувалося в Бучі, коли звичайні мирні жителі мирних населених пунктів були жертвами не тільки політичними, а жертвами цієї війни і жертвами агресії Російської Федерації. Це дійсно злочин світового масштабу.
Те, що зараз знаходиться на окупованих територіях, це все те ж саме, те, що було. Всі, хто хоч трохи каже про українську ідентифікацію, знищують. Той, хто не хоче брати паспорти, знищують. Той, хто не згоден з їхнім режимом, знищують. Хто розмовляє українською мовою, знищують. Хочуть знищити все українське. Тому ми сьогодні повинні пам'ятати тих, хто в минулому тисячолітті боровся. Ми повинні сьогодні вшановувати тих, хто сьогодні це робить. А це роблять наші прості українські хлопці і дівчата, які зараз воюють на передовій. І саме завдяки їм ми відстоюємо свою незалежність і свою ідентичність, українську ідентичність.
У Запоріжжі триває перевірка укриттів. Цього разу спеціальна комісія завітала до Олександрівського району. Тут перевіряли прості укриття у багатоквартирних будинках. Частиною з них опікуються керуючі компанії, іншою – голови О С Б Б. Наші журналісти вирушили на перевірку сховищ разом з комісією. У якому стані укриття, дивіться далі в сюжеті.
Здесь у нас одно перекрытие бетона, одно. Все остальное э, без перекрытий. Все остальное, что, дранка и все.
Темрява та неприємний запах плісняви. Саме так зустрічає мешканців будинку укриття за адресою вулиця Гоголя, сто сорок дев'ять. За нормативними документами сховище має вміщувати як жильців цього, так і сусідніх будинків. Проте нині тут проблематично розмістити навіть своїх мешканців.
Немає каналізації, водопроводу, е, електричний струм то є, то немає. Е, Також по санітарним нормам не були е, допущені Держспоживпродслужби представники, які б сказали, що по санітарним тут нормам невідповід-, невідповідність. Тобто п-, запрошувати мешканців будинків дев'ятиповерхових чи інших при такому маленькому, е, підвалі неможливо.
Цим укриттям опікується керуюча компанія «Місто для людей». Від коментарів в установі відмовились, тож чому сховище у такому занедбаному стані з'ясувати не вийшло. В Олександрівській районній адміністрації додають, невідповідність санітарним вимогам, на жаль, не рідкість. Особливо це стосується найпростіших укриттів у будинках.
Обов'язково повинно бути два виходи або входи. Або вход-виход і аварійний вихід, лаз. Ці вимоги теж не відповідають в більшості об'єктів.
Якщо вихід один, незалежно від площі підвала, більш п'ятдесяти осіб укриватися не може. Деякі вимоги можливо виконати силами самих О С Б Б і управляючих компаній в тому числі.
Прикладом того, який вигляд повинно мати укриття, є сховище у будинку за адресою вулиця Перша Ливарна, два. Воно має п'ятнадцять окремих кімнат, високошвидкісний інтернет, облаштовану вбиральню, а також запас їжі та води на кілька діб. Голова правління О С Б Б зазначає, розміри та комплектування дозволяють приймати й мешканців сусідніх будинків.
Приходили четвертый, шестой дом, приходили, пятьдесят второй, пятьдесят шестой. Убежищ вокруг нет. Это убежище открыто. Они приходят и э, размещаются на свободных местах. Единственное, что первое время я ска- э, попросила жителей, пожалуйста, табуретки, стулья, у кого что есть, потому что ну, не на полу же сидеть.
Укриття завжди відкрите, адже багато мешканців будинку мають від нього ключі. Проте, додає голова правління, водить людей до укриття саме вона вже по відпрацьованому алгоритму.
С двадцать второго года все это время э, мы поступа-, э, я поступаю так. В двенадцать ночи я просыпаюсь, одеваю полностью спортивный костюм, кроме куртки и обуви, и я готова э, по тревоге вести людей. И фактически почти каждую ночь первое время сюда водила. И, э, первое время мы здесь э, были по двое, по трое суток находились. Только выходили на улицу для того, чтобы э, пойти пополнить какие-то запасы еды, воды из дома, для маленьких детей что-то принести. Находились мы все время здесь.
Попри те, що саме це укриття районна влада вважає взірцевим, голова правління має плани щодо поліпшення умов у ньому. У планах докупити необхідні меблі та альтернативні джерела світла, збільшити кількість запасів їжі та води, але є й більш масштабні плани.
У нас два аварийных выхода, а я хотела бы сделать третий. У нас на эту работу не хватает средств. Вообще не хватает, потому что она стоит дорого. Это помещение электрощитовой, которое выходит. У нас этот вход возле первого подъезда один, второй возле второго подъезда и третий, который я хотела бы сделать вход-выход, возле третьего подъезда.
Все залежить від фінансів, додає пані Тетяна, адже усі оновлення та покращення укриття спонсорують самі ж мешканці, сплачуючи за тарифом на утримання будинку. Наталія Юр'єва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Розвиток наукової думки попри війну. Напередодні Дня науки в одному із запорізьких вишів вітали дослідників, що активно працюють над різними проєктами. Роботи студентів та викладачів вишу здобувають нагороди на всеукраїнському рівні, а педагоги проходять стажування в європейських та американських університетах. Чи змінились теми наукових праць та специфіка роботи під час війни, дізнавалась Тетяна Пода.
Вже за п'ять років у стінах університету дослідницькою та викладацькою діяльністю займається пані Вікторія. Науку називає бронежилетом, який захищає українців від куль російської пропаганди. Власне, професорка відходить від усталених стереотипів та працює зі студентами над сучасними темами.
Під нашим е, таким науковим прицілом дійсно сьогодні опиняються надзвичайно важливі е, об'єкти досліджень. Е, це ворожі наративи, фейки, інформаційно-психологічні операції, маніпуляції, е, тролі, бото, ферми, меми.
Тільки за останній рік студенти журфаку взяли участь в кількох наукових конкурсах, як всеукраїнського, так і університетського рівнів. На останньому презентували роботи, присвячені видавничому ринку та інформаційно-психологічним операціям. Окрім того, на самому факультеті теж впроваджують цікаві ініціативи.
Ми на факультеті реалізовуємо тему державного замовлення, яка присвячена стратегічним комунікаціям. І в рамках реалізації цієї державної теми ми провели всеукраїнську конференцію, яка присвячена двадцятип'ятиріччю журналістської освіти в Запорізькому національному університеті, де було зібрано п'ятнадцять вишів.
Нині більшість тем, які досліджують науковці, пов'язані з війною, діляться викладачі. Та діяльність педагогів і студентів з початком повномасштабного вторгнення не зупинилась. Чимало дослідників залишаються працювати в Запоріжжі навіть попри обстріли.
Коли вимикалося світло, вони в першу чергу думали про те, чи не помруть їх під ці дослідні тваринки, чи зможуть вони завтра прийти в університет, чи не замерзнуть вони і так далі. Тобто університет – це величезна родина. Це п'ятсот вісімдесят вісім науково-педагогічних працівників, серед них сто тридцять шість докторів наук і більше трьохсот кандидатів наук, доцентів.
Долучаються до наукової діяльності і студенти, які тимчасово виїхали за кордон. На різноманітних конкурсах вони захищають свої роботи з Норвегії, Чехії та інших європейських країн.
Ви не тільки в межах Запорізької області, не тільки в межах України, а глибоко за межами нашої держави вас знають і вас поважають. І нехай далі так і буде. І нехай от сьогодні тут дуже потужні, поважні науковці, і молоді науковці. І саме головне, що йде такий перехід поколінь в поколінь, і це таке славне те, що відмічає саме ваш університет.
На урочистому заході ж нагородили здобувачів освіти, а також викладачів, які активно займаються науковою діяльністю.
Це свято присвячено тим науковцям, які роблять свій великий внесок в розвиток потенціалу економічного, військового, технічного потенціалу нашої країни. Нашому університету є що показати, є що розказати з приводу наукових досягнень. І тому ми в такий день щороку відзначаємо кращих науковців нашого університету, відзначаємо грошовими преміями і нагородами різного рівня.
Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Запах паленої гуми, йоду та пластику. Жителі деяких районів скаржаться до органів міської влади та контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят на сморід у місті. Міська влада тримає це питання на постійному контролі. Проблему неприємного запаху в повітрі та шляхи вирішення цього питання обговорили під час наради за участі міських служб, правоохоронних органів і екоінспекції. У місті активізують роботу з виявлення та притягнення до відповідальності забруднювачів повітря.
Інформація є, що на великих промислових територіях знаходяться деякі підприємства дрібні, які саме і роблять нам ці всі неподобства. Але на кого це все шишки сипляться? Саме на міську владу. Міська влада нічого не робить, хоча ну, реально ми з вами це проговорювали, і хто хоч трохи залучений до цього, розуміє, що все ж таки не все в наших повноваженнях. І
На цьому наголосив, розпочинаючи нараду, очільник міста. Зазначає, переважно неприємний запах у повітрі, що відчувається вночі та вранці, скаржаться жителі Шевченківського, Комунарського та Вознесенівського районів. З проблемою в місті борються вже не один десяток років, але найбільше вона загострилася торік. Тоді ночами працювали мобільні групи, які з'ясовували, хто забруднює повітря. Результатом її роботи стала інженерна екологічна експертиза.
Ми виїжджали екіпажами і вночі моніторили, хто, скажімо так, хто димить, не використовує фільтри і так далі і тому подібне. Нами було там задокументовано декілька локацій. Одне велике підприємство, воно тоді було на слуху, це був абразивний комбінат. Ми туди потрапили на підставі ухвали суду, все як по закону, ми відібрали зразки і на зараз триває інженерна екологічна експертиза.
Фахівці зауважують, згідно із законодавством не завжди мають можливість притягнути до відповідальності підприємства, які працюють у правовому полі, але іноді не вмикають очисні прилади, не кажучи вже про інших, а ще наголошують, не мають можливості робити заміри в неорганізованому джерелі викидів.
Все це має такий вигляд такої купи попілу, сморід стоїть під ранок на все місто, але немає можливості зробити замір і, відповідно, притягнути їх до відповідальності.
Лише системний контроль та моніторинг можуть дати результат, переконаний керівник громади.
те, що ми проговорювали на екологічній комісії разом з фахівцями, разом з нашими громадськими діячами, о том, що нам потрібен системний моніторинг повітря. Чітко, щоб воно було розташовано в тих та інших локаціях.
Вже розроблена програма державного моніторингу атмосферного повітря. Її розглянуть на сесії міської ради. Окрім цього, затверджене технічне завдання для програми поетапного скорочення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
Були проведені торги.
Об'явлені і перший раз вже проведені. Ну, так сталося, що е, не було виконавців, бажаючих прийняти участь е, в цих торгах і тобто розробити далі програму. Це ж дуже серйозний документ, важний документ. Його треба відпрацьовувати конкретно з кожним забруднювачем. Е, Треба знаходитись на місці, відпрацьовувати з технічними відділами підприємств і так далі. От. Тому перші торги не відбулися. Ми об'явили повторні торги.
Також під час засідання наголосили на тому, що потрібно опрацювати скарги громадян щодо смороду в місті, зокрема по датах, часу, локації та напрямку вітру.
Давайте аналізувати тоді звернення на п'ятнадцять вісімдесят, де якийсь приблизний ареал цього викиду, ну, щоб ми розуміли. Залучати лабораторію, пусть вона виїжджає і це системно робить.
Ми можемо зараз взяти, наприклад, місяць на, на місяць назад підкотити і повністю знати за цей місяць, звідки, з яких місць було йшло забруднення.
Угу.
Чому ми можемо таке знати? Тому що у нас вітер весь час міняється.
Так.
І люди зараз звідси скаржаться, потім звідти. На перетині оцих напрямків вітру ми зразу визначаємо, що тут звідси йде забруднення, звідси йде, звідси йде забруднення.
Угу. Угу.
Далі вже е, це можна і в прокуратуру подавати, тобто вже зрозуміло, де саме е, є правопорушення, тому що скарг то багато. Е, і ми на основі цих даних можемо чітко вже знати, де, де можна працювати.
Буде розроблена карта розповсюдження неприємного запаху в повітрі з можливими джерелами забруднення, які є на цих територіях. Зібрані матеріали передадуть представникам обласного центру контролю та профілактики хвороб, які мають мобільну лабораторію і можуть оперативно реагувати на проблему, а також екологічній прокуратурі, екоінспекції та правоохоронцям для подальшої роботи з виявлення забруднювачів і притягнення їх до відповідальності. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
На щастя, на долю у Запорізькій обласній філармонії відбувся святковий захід, приурочений Дню вишиванки. Музикою у колонній залі філармонії гостей зустрічав дует музикантів, заслужена артистка України Ілона Турчанінова та лауреат міжнародних конкурсів Андрій Нетреба. У колонному залі презентували виставку картин «Квітуча Україна» Запорізького міського об'єднання митців «Колорит». Художники представили свої творчі доробки. На полотнах митці зобразили квіти та пейзажі. Твори художників могли придбати всі охочі, а виручені кошти планують спрямувати на потреби наших бійців.
Коли люди, які в розпачі, зовсім в розпачі, приходять, бачать оці барви, оці квіти, які намальовані, вони розквітають також, як ці квіти. Ми плануємо у філармонії продовжувати цю традицію, от виставляти багато цікавих робот, які можна буде і придбати, і подивитись, і натхнення якесь отримати.
Артисти філармонії презентували глядачам і концертну програму, що поєднала у собі український фольклор та сучасні мотиви. Одягнені у народне вбрання, артисти виконали твори відомих українських композиторів, доповнили їх ритмічною хореографією. Музика та сімейні цінності. У Запорізькій музичній школі номер один відбувся концерт під назвою «Музична родина. Культурна країна». Особливість заходу у тому, що співали та грали на інструментах сім'ями. Батьки з дітьми чи брати із сестрами. Більше про концерт та навчання у музичній школі розкаже Єлизавета Баздирєва.
Мати у нас єдина, рідна наша Україна, стане, браття, всі за нею, всі на світ.
одинадцять років навчався саме у цій музичній школі номер один Олександр. Каже, жодного разу не пожалкував про свій вибір, адже впевнений, музика та спів – то його справжнє покликання. Нині хлопець покращує свої навички вже у музичному коледжі та паралельно працює вчителем з вокалу в рідній школі. Тут, до речі, тепер навчається і його молодший брат.
Тут дуже чудова атмосфера, насправді дуже дружній колектив. Це з самого дитинства я помітив і тому хотів саме сюди потрапити. З дитинства це виходило і дуже хотів співати саме у цій сфері, і воно вийшло.
дванадцятирічний Даніїл розповідає, і справді надихнувся прикладом брата. Хлопець навчається у музичній школі вже шість років. Одночасно опановує вокал, фортепіано та скрипку. Зізнається, коли справа до душі, то вдається знаходити час на все.
Скрипка мені, ну я недавно її опанував, мені дуже подобається цей інструмент, як звучить. Фортепіано – це, ну, як основа музики, тому теж треба займатися, а спів як основна.
Концерт «Музична родина. Культурна країна» має багаті традиції. Його влаштовують у закладі вже тридцять років поспіль. Головна мета – показати, як музика може об'єднувати та формувати спільні цінності у родини. Цього року свої таланти демонстрували тринадцять сімей.
Сьогодні різні номери і патріотичного спрямування, і більш веселі. Готувалися, звичайно, це справа тяжка, нелегка і треба, потребує підготовки. У нас будуть виступати як викладачі, так і батьки з дітьми різного віку.
Викладачі кажуть, навіть у такі складні часи навчання не припиняється. Діти відвідують заняття як онлайн, так і приходять до школи. Нині тут працює кілька відділів – фортепіанний, струнно-смичковий, народних, духових та ударних інструментів, а також вокально-хоровий і театральний. Діти можуть самі обирати свій напрямок або ж навіть кілька.
Цієї суботи у школі проведуть День відкритих дверей, куди запрошують усіх зацікавлених. Тут вихованці школи з різних відділів продемонструють свої таланти під час концерту. Далі щосуботи проводитимуть безоплатні пробні заняття для всіх охочих. Це роблять для того, аби діти могли спробувати пограти на різних інструментах, щоб обрати, який подобається найбільше.
Цей захід, який анонсували, який буде відбуватися по суботам о п'ятнадцятій тридцять, ми будемо проводити до одинадцятого червня. А після буде відпустка, дітки будуть віддих-, відпочивати, і ми їх чекаємо з двадцятого серпня. По суботах о п'ятнадцятій тридцять до вересня. А з вересня вже хто захо-, забажає, той може поступити до нас на навчання.
Єлизавета Баздирєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.